Україні варто очікувати TAURUS. шістнадцятого грудня Бундестаг висловив вотум недовіри уряду Олафа Шольца, відкривши шлях до дострокових виборів. Суперник Шольца схиляється до збільшення допомоги Україні. Ми запам'ятаємо Шольца відвідуванням України, наданням танків «Леопард», самохідної артилерії, систем протиповітряної оборони, зустріччю з Путіним за довгим столом в Москві перед повномасштабним вторгненням, дзвінками та гальмуванням надання ракет «TAURUS» Україні. Одним з головних кандидатів на заміну Шольца називають німецького опозиціонера Фрідріха Мерца. Мерц відвідував Україну неодноразово. Він закликав європейські держави надавати більшу дипломатичну, фінансову, гуманітарну та військову підтримку Україні, щоб вона могла захиститися та відновити свою територіальну цілісність. Раніше Мерц пропонував дати Москві добу на припинення обстрілів цивільних об'єктів України. Якщо вони не погодяться, то Україна отримає дозвіл на далекобійні удари по Російській Федерації та німецькі крилаті ракети «TAURUS».